Всіх вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Мене звуть Мирослав Солонар, і сьогодні ми обговоримо долю російського диктатора Володимира Путіна і взагалі майбутнє російсько-української війни з відомою українською відьмою та екстрасенсом Марією Тихою, чиї прогнози на просторах YouTube набирають широкого резонансу. Марія, привіт, бачу, ти вже в роботі.
Привіт, да. Ти поки там щось, щось кажеш, я вже розкладаюся.
Ну от давай розпочнемо з того, що взагалі відбувається довкола здоров'я російського диктатора. Бо зараз поповзли чутки, що нібито хвороба підкосила здоров'я е, кремлівського фюрера. Так, і зараз нібито кажуть, що був консиліум лікарів, які взагалі були вражені, чому Путін досі живий. Як ти відчуваєш, от скільки ще залишилось Володимиру Путіну?
Давай зараз подивимось спочатку його здоров'я, стан, да? Щоб підтвердити чи спростувати вже ту інформацію. Ну, зараз. Зараз буду показувати карти. Ах, дивись, по-перше, справді, хвороба сто відсотків є, того що п'ятірка пентаклів завжди відповідає за хворобу. До цієї карти треба додатково просто щось витягувати, щоб розуміти, що це. Того, що це повне виснаження. Від чого це, да? Знову ж таки, четвірка кубків і підвішений говорить про те, що людина інколи не в змозі підвестися навіть з ліжка, не те, що там кудись ходити, щось робити. Того, що повішений вже говорить про те, що людина, ну, обмежена, да, в рухах і так далі. І плюс до всього четвірка кубків. Якщо четвірка кубків поряд з повішеним падає і п'ятірка пентаклів, оця, ти що сказала про хворобу, то чітко можемо прослідкувати по цьому триплету, то, що в людини є якась хвороба затяжна, яка дуже давно, навіть не хронічна, затяжна, яку він набув і яку він не може ніяк вилікувати. З чим це пов'язано? Диви, зараз ці карти відкладу. З чим це пов'язано? Карта дурня, карта смерті падає і дев'ятка мечів. Це пов'язане саме з його нервовою системою, це його голова. Того, що я по чакрам зверху зробила, да? В нього проблема, бачиш, голова, чакра голови, верхівка, вісьмірка мечів. Тобто вісьмірка мечів – це обмеження. Щось там в нього не те, саме в голові. Я зараз не схиляю до раку, я зараз схиляю до деменції чи Альцгеймера. А ти знаєш, що таке деменція, коли людина хворіти починає, спочатку все ок-ок, а потім людина кожного року вона просто, ну, в неї стираються мізки, по суті, так як є. І ось бачиш, що голова, карта дурня, нервова система його, да, його мізки і смерть.
Ну, тобто там справді проблема дуже сильно велика. І це ніяк не вилікуєш. Якщо рак можна ще якось там десь, да, вилікувати чимось, то деменцію ні, того що тупо стираються мізки. І якраз таки чого нам падає завжди карта судин, ось навіть коли я в тебе, да, на інтерв'ю. Тому що деменція – це є проблема з судинами. Дуже серйозні. І ніхто нічого не може зробити. Тут рицарь кубків падає, нехай там переливання йому роблять крові, чи там капельниці, воно не допоможе. Тому що така, це така болячка, від якої ще не, не знайшли ліків. Можливо, ти знаєш, навіть зараз Брюс Вілліс з цим також бореться, того, що в нього виявили.
Так, це відомий факт.
Це дуже погана хвороба, того що я знаю, у мене дідусь, дідуся така хвороба була, я просто розумію, як воно загострюється, і як воно з кожним роком все гірше і гірше стає, що потім людина просто лежить в ліжку і не може встати. І не знає, хто навколо неї, родичі чи хто, вона не, не пізнає просто.
От як ти гадаєш, як тобі зараз здається, скільки е, лікарі російського диктатора зможуть підтримувати плюс-мінус хоча б якось його здоров'я?
Ну, дивись, тут я на ітог, да, взяла, витащила карту, витягнула, тобто карта башні падає, ну, тобто нема такого, що його вилікують від цього. Карта башні – це якраз таки, ну, тобто людина, по-перше, стара, да? А коли людина стара, то вже здоров'я працює на ізнос, тобто воно не оновлюється як молодих, того що імунітету не вистачає. Давай зараз подивимось, да, скільки вони так ще зможуть його підтримувати. І плюс до всього воно ж впливає на все, і гормони оці, і все інше. Тобто це ж все в комплексі. Але я все одно схиляюся, не до раку. Я схиляюся тут, що тут якась деменція, щось таке. Давай зараз буде. Голова саме. Зараз. Ну, знову ж таки, бачиш, по картах падає, що вони його, да, вони його, типу, підтримують, двійка пентаклів падає, але нема м- резону ніякого і нема ніякого прям тут успіху, щоб сказати, що він є. Просто його підтримують якось там мінімально десь. Я думаю, що плюс, плюс-мінус на все п'ять років буде. З п'ять років. І я не кажу зараз, що зараз перший рік. Того, що я думаю, що ця фігня вся почалася в нього ще раніше. І воно з кожним роком гірше і гірше. Бачиш, п'ятірка жезлів падає. П'ять років.
Як тобі зараз здається, в Кремлі вже готують заміну Путіну?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я думаю, що є декілька кандидатур вже, які, ну, готові будуть його замінити.
А от дивися, як це може взагалі вплинути на перебіг російсько-української війни? Тобто це матиме фатальне значення?
Якщо зміниться влада в Росії, да.
Так. Бо кажуть багато, що нічого не зміниться насправді, що там уже просто російський народ, він отруєний цією пропагандою, і там уже зміна правителя нічого не змінить.
Давай. Я вважаю, що зміниться. Давай зараз, ой, карти забула. Е, давай зараз подивимось взагалі, да? Давай зараз оракул я візьму, ось щоб так. Якщо зміниться влада, да, в Росії, війна зупиниться в Україні? Да. Бачиш, зараз падає карта гри, ось падає, падають розходи, да? Розходи падають, карта Скарабея і вогонь падає, бачиш? Тобто я спитала, чи зак... ну, да, багато коштів витрачається на війну. Чи закінчиться війна? Карта смерті, карта сонця. Стовідсотково, того, що карта смерті – це є початок і закінчення. І закінчиться все, до речі, дивись, територія сонця, тобто це Крим, я думаю.
А якщо підсумувати, як ти бачиш, проходитиме війна з Росією в найближчі перспективи? От твій прогноз. Ми дивимося до кінця осені.
Саме в якому сенсі, як проходитиме?
Ну, тобто, чи ти бачиш, що ми зможемо перемогти? От, тобто, двадцять третій рік – це знак перемоги, тобто остаточно. Чи все-таки ти бачиш, що це вже плавно переходить на наступний рік?
Розумієш, тобто я завжди кажу на кожному прогнозі своєму, що я поки не побачу у видінні, що ми перемагаємо, да, що ось остаточно вже буде перемога і закінчення, я не скажу. Я цього не бачу ще. Але я бачу те, що в цьому році мають якраз таки ось Донецька область, вона виривається вперед, і там буде деокупація потрішки. Плюс до всього також я неодноразово казала, що Запорізька область, там будуть якраз таки активні йти моменти деокупації також. Що поки я не бачу прям, щоб ми ось перемогли остаточно, що війна закінчилася. Все буде залежати все ж таки від того, як будемо зараз деокупацією займатися і як вони нам будуть відповідати. Але все одно кажу про те, що мені дуже фонить південь, і я відчуваю, що будуть там ці бої на морі. Не один бій.
Ну, а щодо українського населення, то готуватися до обстрілів, до блекаутів, як зараз уже попереджають експерти.
Так, блекаути сто відсотків будуть. Експерти лякають, що буде якось гірше, ніж було. Но мені здається, що не буде гірше, мені здається, що буде краще все одно, ніж було. Того, що за, зараз все ж таки вже більше захисту стоїть, і нехай ми не готові повністю до кінця, це сто відсотків, хоча не знаю, чим вони займалися весь цей час, чому, чому не можна було підготуватися, але все одно, тобто вже більше все одно підготовки, ніж було минулого року, того що минулого року ми взагалі, знаєш, не розуміли, як це без світла сидіти і в холоді. А зараз ми розуміємо, зараз всі запасатися будуть генераторами, зараз всі запасатися будуть ліхтарями, да? Плюс до всього всі знають, куди вони будуть цілити.
Тобто нічого нового для нас не станеться. Такого, що прям. А за, ем, до речі, ось в Росії блекаути можуть бути. Для них це буде новинка.
Темні часи для Росії. Ну, Марія, будемо сподіватися на краще.
Так.
Тримаємо кулаки за Збройні Сили, віримо в перемогу. Дякуємо тобі за сьогоднішній прогноз. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі «Україна сьогодні». Не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш YouTube-канал, ставити свої коментарі, залишати також і вподобайки. Ну і крім того, у української відьми Марії Тихої є прекрасний YouTube-канал, де ви, дорогі друзі, можете побачити більше прогнозів і не лише. Ставимо крапку. Всім до побачення.